Всім привіт, я Аліна і це проєкт Active G. Сьогодні ми поговоримо з вами про телеграм-канали, де ви зможете знайти можливості, про які ми з вами говорили у попередніх двох відео. Що ж, поїхали! Перший телеграм-канал – це корисності канал. Там ви зможете знайти купу неймовірних можливостей для вивчення іноземних мов, подорожей, просто навчання, і це все безкоштовно. Це просто неймовірна можливість, і, знаєте, я вам дійсно рекомендую заглянути туди, тому що безкоштовні можливості просто так на дорозі не валяються. Другий телеграм-канал – це грантові фішки. Там ви зможете знайти усе найнеобхідніше про фінансування ваших проєктів. Якщо ви щось створюєте, то, скоріш за все, ви вже стикалися з тим, що потрібні фінанси для того, щоб це все організувати та втілити у життя. І саме для цього існують гранти, котрі можуть допомогти вам з цим. У грантових фішках ви знайдете усі можливості отримати гранти, а також купу різних заходів, івентів і тому подібного, які можуть бути для вас корисними. Третій канал – це 10-11. Це програма менторства для старшокласників, тобто 10-11 клас. В принципі, як можна було здогадатися з назви каналу. Усі старшокласники заслуговують провести весело час, і у цьому телеграм-каналі ви зможете віднайти прикольні заходи, волонтерські можливості, можливості для навчання і так далі, тому подібне все, що може стати у нагоді саме для старшокласників. StudPoint – це наш четвертий канал, і це найбільша українська медіаплатформа для студентів. Звучить офігезно. Там ви зможете знайти якісь вакансії в найкрутіших фірмах України чи просто в звичайних посередніх фірмах, але круті вакансії, знайти курси, волонтерські діяльності, заходи, усю найкрутішу тусовку для студентів, найрізноманітніші лайфхаки, тому забігайте туди обов'язково. І останній, але доволі крутий канал – це On The Record. Там журналістка Юлія Галюк ділиться лайфхаками, фішками, крутими штуками, усім найнеобхіднішим зі сфери журналістики. І використовуючи цей телеграм-канал, ви навіть можете працювати як журналіст, навіть не отримавши освіту журналіста. Тому що там ви знайдете все найнеобхідніше, тому обов'язково перегляньте, якщо ви зацікавлені в цьому. Ну, а також не забуваємо про телеграм-канал Active G. Ви можете або просто перейти за посиланнячком внизу. До речі, не забудьте, що в описі і буде документик з збором детального опису і посиланнячками на кожен телеграм-канал, який я сьогодні згадала. Обов'язково гляньте і перейдіть туди. Так от, Active G має телеграм-канал, ви можете знайти в описі посилання, ви можете просто забити в телеграм-каналі Active G Space.
І вам буде все, що потрібно. Там є найрізноманітніша інформація, просто лайфхаки з навчання, якісь курси, якісь англійські слова, якісь оновлення в організації і купа-купа всього цікавого. Тому обов'язково перевірте, ми дуже стараємося, аби вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на канал, переходьте за посиланнячком в описі, знову ж таки, на купу інших соцмереж Active Generation. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам сподобалося відео, як вам не сподобалося відео, що ще ви хочете почути, чи якісь доповнення, чи взагалі будь-що. Пишіть, будьте активними і не забувайте, що ми побачимося з вами через 2 тижні.